У Дубечненській громаді в останню дорогу провели захисника Віталія Ткачука. Життя героя обірвалося від поранень, отриманих на війні. Лікарі до останнього намагались врятувати волинянина. На жаль, його серце перестало битись тридцятого червня. Віталія Ткачука відспівали у храмі Сергія Радонежського села Залюття. Трагедія на Ковельщині. На озері Сомине під час риболовлі з човна випав чоловік і зник. Його шукали водолази-рятувальники з Луцька, рятувальники з Турійська, поліцейські та медична бригада. На жаль, рибалку знайшли без ознак життя. Особу загиблого встановили. Це мешканець села Сомин Ковельського району тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Рятувальники закликають усіх бути обережними на воді та під час риболовлі.
Липень – саме той час, коли ринок наповнений барвами, ароматами і смаком літа. Сезон ягід у розпалі. У повітрі пахне і лісовими ягодами, і домашньою стиглою смородиною.
Ми з Рованиць продаємо все, все, що самі виростили. Все смородинку продаємо. Полуниці в цьому році тільки для себе. Ну, грядка в нас мала, буде осіння малина. Весняна жовта, як то кажуть, не, не виносили ще.
А кажуть, такі були заморозки, морози, чи не померзла у вас?
Дуже малий врожай смородини, дуже.
Пори... Прошу.
Просто навіть необ'яснимо. З такої кількості кущів, ну просто мізер. Мізер. І от я заглянула, думаю, що ж таке люди питають і йдуть, думають, ну сто гривень за кілограм смородини. Я думаю, що це невеликі гроші, тому що це смородина, вітамін С. Це цінно дуже. Морози дуже-дуже дали. Багато чого не зійшло, або примерзло, потім відмолодилося.
Порички екологічно вирощені в себе на, біля будинку, кущики. Маю смородину, вже продала, порички маю. Підживляю тільки органічними добривами кущі. Смачна.
Каже,
Зазвичай вона трошки кисленька, ну але ж це поричка.
попит є зараз?
Ну, звичайно, купують, купують. Я сьогодні мала чотири відеречка продала.
Хто в суботу довго спить, купити ягоди може і не встигнути. Люди жартують, ягідний сезон, як і саме літо, проходить так швидко, що й не счутися. На годиннику дванадцята. Найбільше розкупили, схоже, смородину, а от чорниць на фермерському ринку сьогодні не видно.
Чую від людей, що в цьому році дуже мало чорниць. Посуха, видно, була, весна дуже холодна була. Подруга їздила по чорниці, то казала, що сухих дуже багато. По одній ягідки треба збирати.
Здебільшого волиняни хочуть ласувати свіжими ягодами, в них найбільше вітамінів.
Варення не варимо, а свіжі так. Клубніка вже відходить, зараз піде лохина.
Ягоди – це наше все.
Ну, заморожуємо на зиму. У нас більше йдуть заморозки.
А чому?
Ну, бо воно розморожується і більш якісніше, чим, чим з банки, ну, якщо закривати, чи воно переварюється.
Їмо свіжу.
Поки вітаміни.
Вітаміни їмо, а холодильника на зиму виключаємо.
Улюблена ягода у кожного своя.
Лохина.
Лохину найбільше любиш?
Да.
А полуницю, лісові суниці?
Тоже.
Пані Ніна привезла лохину із Горохівщини. Жінка сама її вирощує.
Ми вирощуємо і ми вже маємо свою домашню лохину.
Чи важко виростити її?
Дуже важко. Дуже важко, але ми вирощуємо, стараємося вирощувати лохину свою.
Скільки, в чому основні труднощі виростити її? Бо зазвичай кажуть, що вона росте там, де багато вологи, десь на Поліссі.
Дуже треба багато води. Води, води і води. Ми качаємо, ну, майже круглосуточно качаємо воду її. Бо зараз жара і води багато треба. Води треба багато.
По чому продаєте лохину?
чотириста гривень. Починаємо початок, а далі не знаємо, як буде. Бачу, як карта ляже далі.
Ягідний сезон – це не тільки про смак, а й про швидкість.
Беруть, так. Бачите, я вже не маю, продала. Свіжу з'їсти багато, такі маленькі лоточки беруть, пів кілограма свіжу з'їсти беруть.
Були вишні, черешні, смородинка, все розібрали. Люди хочуть вітаміни. З сіми ранку. Поки ще сонця такого немає, йдуть і купляють. Та картопля вже не в тренді. <laughs> Вже картоплі молодої наїлися, не беруть. Беруть в основному ягоду.
Ягоди в тренді.
Ягода, черешні, вишні, смородина, порички. Ти виростити не важко, дівчатка, там, а нарвати, зібрати все на ринок дуже важко. Часу, часу, треба час, загально.
Старанна праця фермерів триває аж до ночі.
А на ринок їдемо так само, п'ять стали, що вже в шість загрузиш машину, виїжджаєш.
Ви звідки приїхали?
<laughs> Городище Друге.
Кожна ягідка – це маленька історія про працю та терпіння, а ще солодкі спогади на зимовий сезон. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Їх тут зустрічали колись першокурсниками з розгубленими очима, а сьогодні проводжають з гордо піднятими головами. День, котрий залишиться з кожним назавжди – день вручення дипломів.
Я випускник спеціальності комп'ютерні науки. Дуже дякую викладачам всім за те, що дали мені знання. Це дало мені змогу працювати по спеціальності. І зараз я маю дуже чудове життя, чудову заробітну плату. <laughs> Я працюю проджект-менеджером, планую далі розвиватися в цьому напрямку і мати в цьому успіх. Нам потрібно розбудовувати цю державу, адже ніхто крім нас цього не зробить. Тому планую тут залишатися, планую тут працювати, розвивати українську економіку.
Ще одна мить і в руках буде омріяний диплом, путівка у повноцінне доросле життя.
З відчуттям полегшення чекаю. Навчання – це, не знаю, відповідальність, це якісь емоції, а так е, чекаю, щоб це все закінчилось і вже видихнути йти в своє майбутнє.
Емоції неймовірні просто, ну, навіть шкода, що закінчую цей прекрасний університет. Е, працюю по спеціальності інженером, електриком, е, проєктантом.
Ким себе бачите через десять років?
Мільярдером. <laughs> Хотілося б розвиватись в Україні, будувати свій бізнес, розвивати нашу енергетику.
Бачу себе успішною, хорошою людиною. Ну, дуже цікаво, надіюсь, що буду ще на магістратуру поступати.
Микита сьогодні отримав диплом з відзнакою.
Навчання ще й також паралельно з роботою поєднував, хоча це було не так і легко. Потрібно просто знаходити, ну, час, бажання, розставляти, вміти пріоритети.
Розробляю сайти при потребі людям на фрілансі. Я майбутнє своє бачу в трьох напрямках. Два напрямка – це є по програмуванню і розробку додатків. Третій напрямок – це ремонт техніки, я цим постійно займаюся. Більшість цієї спеціальності буде потребою. Наприклад, ті самі сайти, додатки, як для військових, так і для державних напрямків вони дуже потрібні. Ну, в принципі, я б сказав би так, що вона важлива, але зараз є напрямки, які більш важливіші, можна було б сказати. Наприклад, енергетика в нас є кафедра. Зараз багато енер... електриків треба, енергетиків, будівельників. Вони зараз, я б сказав би, трохи більш важливіші, бо тому що не вистачає цих категорій.
Маю позитивні е, бачення на майбутнє, особливо в сфері ай ті. В нас дуже багато, я думаю, перспективних проєктів розвивається в державі.
Зворушливий день для понад тисячі випускників Луцького національного технічного університету і радість для їхніх батьків.
Святковий гарний день.
Як хочеться, щоб доля доньки склалася?
Ну, хотілося б, щоб ця освіта їй пригодилася найперше в житті і щоб вона їй дала якесь майбутнє.
Я дуже люблю свою професію. Екологія – це зараз дуже актуально і важливо, тому хочеться в цей світ щось нести, якось вдосконалювати цей світ і робити його кращим.
Сьогодні в мене свято, вручення диплому моїй донечці Дарині. Я дуже цьому щиро рада за неї. Бажаю їй в подальшому досягнення ще більшої, більшої мети, щоб здійснювалися її мрії. Ну і бачите, сьогодні і погода сприяє, таке небо голубе, сонечко. І надіюся, хай в неї такий буде життєвий шлях і надалі, сонячний, світлий.
В майбутньому планую стати ілюстратором книжок. Книжки є і будуть, ілюстрації, які намальовані людьми, вони виглядають живими і вони потрібні. І Я буду з радістю працювати в цій сфері.
Зі сцени звучать слова підтримки, побажання сили і віри у власні мрії.
Щоб ваші друзі, з якими ви тут познайомились, які вже стали для вас рідними, щоб ви зберігали цю дружбу протягом наступних періодів вашого життя. І я бажаю вам бути сміливими в своїх прагненнях, прагненнях розвиватись далі. Я бажаю вам бути успішними, я бажаю вам прекрасної, гарної, мирної долі.
Бачивши таку кількість молодих людей, які е, отримують відповідний диплом, говорить про високий ваш патріотизм, про повагу до нашої держави, до України і до повагу до кожного героя, воїна, який її боронить на сьогодення. Бажаю вам успіхів, бути впевненими в собі. Бізнес, і не тільки бізнес Волинської області на вас чекає і готовий запропонувати вам гарні робочі місця, гарні посади, гарну заробітну плату достойну, щоб ви могли далі розвиватися.
Ніколи не зупинятись на досягнутому, а постійно навчатись і вдосконалювати свої вміння – ось ключ до успіху.
Ви наша надія, надія цілої нації. Переконаний, що кожен з вас внесе чудову лепту, аби наша країна знову була потужною, незалежною і прогресивною.
Та освіта, яку ви сьогодні тут отримали, це база. А те, наскільки ви будете успішними, яку ви зможете збудувати кар'єру, буде залежати здебільшого від вашої самоосвіти, тому що ми живемо в час постійних змін, і той, хто більш гнучкий, той, хто швидше адаптовується до нових умов, той і буде більш успішним. Я хочу побажати, щоб ви не витрачали час дарма, тому що час – це найбільш цінний ресурс в нашому житті. Кожна хвили-, кожна секунда, кожна хвилина, година, день, вона не повернеться. Тому будьте ефективними і розумно витрачайте ваш час.
Кожен із цих випускників матиме свою історію життя, і зараз вона лише починається. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Знову перший поверх ЦУМу перетворився на територію теплих спогадів і емоцій. Цього разу відвідувачі галереї вітань на радіо Аверс ділились історіями про свій найкращий відпочинок.
Біля водойми, звичайно.
Ну, напевно, для мене перше це буде озеро, друге море, а третє річка. На річці ніколи не була, не можу це оцінити дуже.
Перше буде, скоріш всього, море, друге вже буде озеро, третє річка.
Я люблю і одне, і друге, і активний, дуже люблю гори, підніматись в гори, якийсь екстрім, е, щось таке типу рафтинг, піднятись в гору. Я рахувала вісім вершин.
Е, Підкорених так. Скоро через тиждень буде вже дев'ята. Я підкорювала Пікуй, Говерлу, Костричу, Близницю, Маковицю. Ну, ну там і Верховина, і район Верховини, і Драгобрату, і Буковелю.
Мені більше подобається поїхати в гори, трохи активного відпочинку, а потім десь біля басейну чи біля озера. Я була в багато де в Криму, але це було до всіх цих подій неприємних.
Купатися. Така під вечір, така вода дуже тепла. З друзями зустрітися і на велосипедах поїхати в ліс покататися. Іноді можна на скутері покататися.
Чорницю збирали в селі. От, а я насправді просто гуляю лісом та й все, мені вистачає. Якщо ви коли-небудь були на, на Турійщині, там дуже гарні ліси, там дуже багато озер, це більше поєднання соснового з листяним лісом, але мені подобається, ну, сосновий, напевно, більше.
Хто не встиг розповісти про свій ідеальний і незабутній відпочинок, приходьте у торговий центр «Луцьк» з шістнадцятої до вісімнадцятої уже наступної п'ятниці. Тема ефіру «Галереї вітань. День подорожей».